Усім доброго дня, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас уже 20 березня, середа. Учора ішов сніг і було холодно, сьогодні дуже гарне сонечко. Нас обіцяють відключити водопостачання, будуть проводити ремонтні роботи. І я зранку уже себе трошечки підкрутила, взяла в руки і почала працювати. Потрібно зготувати обід. Вчора з переляку наварила каструлю, вечором борща хватить на весь під'їзд, але пісний борщ треба доповнити ще чимось. Хочу зробити сьогодні голубці, як роблять на Західній Україні з картоплі гречки. Признаюсь, я таке ще не робила. Хочу спробувати і поділитися з вами своїми враженнями. Ну і навести лад своєю розсадою. Я трошечки розчарована. Як я не стараюся, мабуть, погода ще посприяла. Я думала, винесу її на лоджію, занесла назад у квартиру. Вона жене, росте. Я хотіла би почути думки тих садівників, які висіяли розсаду ще в перших числах лютого, і в тому числі томати. Що вони роблять, як вони їх тормозять? Якщо тормознути, ну томат не безкінечний, він має плодоносити в якийсь свій визначений термін, так само і перці, і баклажани, і квіти квітнуть. Я зупинити не можу. У мене в квартирі 22, на лоджії 11-12. Прибрала сьогодні місце, зараз буду їх міняти місцями з своїми пеларгоніями і петуніями і буду пробувати вже виносити на дачу трошки холодніше, ну в теплиці буде світліше, звичайно, і трошки прохолодніше. Ніби вже погода виправляється.
То якось будемо рятуватися. Не могла я спинити свої руки і чешуться висівати помідори вже. Ну, я завжди висіваю 22-го, і це то, що треба. Так що я буду пробувати, може, завтра, післязавтра висівати. Да, 21-го, 22-го. А з перцями і баклажанами зараз буду щось робити. Подивіться, в якому вони стані вже. Мабуть, сантиметрів до 15 висотою. Я їх стараюся підливати менше. Зараз я їх трошки прорихлю, піділью і винесу на двір. Трошки в холодочок. Отут у мене квіти, бачите, не дуже сильно вони женуть. І ось моя жоржина, Евеліна і кактусна, мабуть, я сіяла. І сходять уже мої айстри, ті, які я висіла вдома, і буду сіяти ще на дачі. І ось так рвуться баклажани до сонечка. Томати після пікіровки трошки тормознулися, але вони підуть. Я їх виносити не буду, хай будуть у теплі. Ще один там доживає, треба його, шкода, пересадити. Це я зроблю завтра, а може вечором, того що не хочу бруднитися без проточної води. Так, зараз я ці перчики піділью, прорихлю і винесу на холод, а тоді будемо готувати обід. Пройшло у мене вже, пройшла ротація, дещо перенесла на підвіконня і, подивіться, розмістила, слава Богу, все. Ця цибулька, яка була висіяна пізніше, перейде вже на дачу. І зійшла у мене капуста Аліна. Проекспериментуємо ще цей раз і буду сіяти на дачі разом з томатами. Ну, а зараз швидше на кухню.
З реактивною швидкістю я замісила галету. Уже я її сформувала, така вона вийшла у мене швидкоруч. Зараз я її відправляю в духовку. Посиплю ще трошки горіхами, хотіла кунжутом, кунжут щось не затримався. Зранку замісила тісто на буханці з чесником. Там ще є хліб, але хай до борща будуть буханці, все рівно духовка буде працювати. І буду братися до голубців. Зараз вироблю буханці і буду братися до голубців. І так, друзі, приступаємо до голубців. Будемо експериментувати разом. Нехай мене вибачать ті господині, які їх готують, люблять, в них це виходить, а раптом в мене не вийде. Підкажіть, будь ласка, щось, якщо я щось не те роблю. Ну, звичайно, я не зовсім по рецепту буду, як кожна господиня, додавати все на око. Кортить підсмажити моркву, але не підсмажила, підсмажила лише цибулю. Зробила буханці, вони підходять, галета допікається. Скільки в мене вийшло, 12 невеличких кульочок. Я зранку замісила на 300 грам води, додала чайну ложечку сухих дріжджів, пів чайної ложечки солі. Не знаю, чи вистачить, бо якось останнім часом чомусь не досолюю. І приготую часник пізніше. Я натерла 3 таких добрячих картоплини на морквяну тертку. Я їх трошки відцідила. Гречка в мене варена, уже посолена до смаку. Тому я на око вже так солю картоплю. Не дивіться, що багато, у мене якась сіль не зовсім солена. І додаю перцю. Мені перцю мало не буває. Ви теж собі, хто надумає, робіть так, як подобається вам. І буду додавати гречку, ну, десь наполовину. З картоплею я не знаю, чи це правильно так, чи неправильно, але я зроблю так, щоби з'їсти.
Гречка з капустою — це смачно. Ну, я вам скажу, і гречка з картоплею смачно. Колись мені радили рецепт на картопляному пюре зварити гречану кашу. Дуже смачно. Але, признаюся чесно, трошки важкувато на шлунок мені. Це було за калорійно якось. Я не дуже таке вітаю і більше я не готувала, но смачно. Я трошки відсідила картоплю, віджала сік. Гречка у мене підсмажена, вона розсипчата, то, може, і не потрібно було відціжувати, але я її зготувала до готовності, тому і так зробила. Так, і додаю засмажку. Уже що вийде, тому що картоплю сиру я пробувати не буду. Ну, так як радять фахівці, ті, хто робить, запікають їх у духовці в таких формах. Не в кастрюлях тушать, а запікають. Так буду і робити я. Форму я змастила олією, підготувала листочки, рубчики, вирізала на низ і буду старатися робити не дуже великі голубчики. Я вам скажу, що начинка досить таки виглядає апетитно і запах хороший. Думаю, що сподобаються. Я люблю пісні голубці з рису з грибами. Дуже люблю з кукурудзяною крупою. Хочу спробувати ще з пшоном. Ну, капуста в поєднанні з пшоном — це смачно. А ось в голубцях не пробувала. Попробувати хочеться ще. Ми голубці дуже любимо. У мене є заготовлені сольоні листочки, то я думаю, що з пшоном вони будуть дуже смачні.
Робити я буду голубці не дуже великі, постараюся маленькі. І буду ось так вкладати. Ну що, друзі, розрахувала я, що треба. Якраз вийшло в мене повністю ця форма. Начинку всю використала. Води у нас вже немає, так що все складаємо на після. Потрібно залити заливкою водичкою, з олійкою. Ну, я дуже хочу додати ще томату. У мене є відкрита банка томатів в соку. Я зілью сок, добавлю трошки водички і добавлю олії. Ну, вже себе не будемо обмежувати геть. Олії добавлю ще трошки по голубцях. Зараз побачу, що вийде, може долью ще води, щоби покрило все. Гречка в нас готова. Пропарені листочки теж дуже добре. Нам потрібно лише зготувати картоплю. Так, залишилися листочки, я їх ними прикрию голубці свої. Галета моя вже в духовці 40 хвилин. Я її буду витягувати і відправляти буду бухунці з голубцями. Зустрінемося уже за обідом. Так, і я ще готую до голубців засмажку. Я відварила попередньо замочені і добре промиті білі гриби сушені. Трошки я їх подрібню. На сковорідці у мене вже смажиться на олії цибуля. Цибулю я порізала, ну, не зовсім дрібненько і не півкільцями, десь так, на 4 цибулинку, половину ще розрізала. Грибочки теж я не дуже подрібнюю.
Цибуля трошки підсмажилась уже волога зайва з неї вийшла. Я додаю столову ложку борошна. І хай пасірується разом з цибулькою. Якщо додати їх по грибах, то треба чекати, коли гриби повністю підсушаться. А я не хочу, щоб гриби були сухенькі. Треба, щоб вони були соковиті. Нехай смажиться до зміни кольору, коли вже почне рудіти, жовтіти. Якщо додати борошно у підливи у жир чи в олію, не підсмажувати на сухій сковорідці, то печії не буде. Я так і м'ясо загущую підливи, і гриби. Хай трошки підсмажиться, я добавлю сюди сіль, перець і, мабуть, більш ніяких приправ додавати не буду. Ну, може, добавлю ще трішечки води, бо тут буде рідини замало і буде така нам підлива до голубців. Дивіться, як гарно підсмажилася у нас цибуля з борошном. Добавляю грибочки. Добавляю перець. Посолю. Нехай трошки підсмажиться. І добавлю води.
Гриби люблять чесничок, а ось з голубцями я б не дуже хотіла їх їсти. Ну, не знаю, як поступити правильно, добавляти сьогодні не буду. Добавляю трошки водички, воно підсмажилося. Довожу до потрібної мені густини. Підлива, як залишиться, в нас є гречка ще, буде до гречки. А як додати чесника, можна і посмакувати з дерунами. Універсальна підлива буде. Хай закипить хвилин 5 і готово. Дивіться, яка краса. Бухонці гаряченькі і будуть з борщиком смакувати. І так, друзі, голубці мої готові. Признаюся, одного з'їла. Їсти можна смачно. Я його скуштувала без підливи, а обідати будемо з підливою. Ось такий в нас буде обід. Борщ, пісні голубці і пампушки з часником. Зараз вам покажу, які голубці всередині. Я натерла картоплю на терточці. Потрібно було або на дрібну, що картоплю на ту колючу, або зблендерити. І, мабуть, не віджимати, вони би були сочніші, але смачні. Ми сідаємо обідати. Нам смачного, а всім до побачення. Дякую, що були зі мною. Готуємо пісні голубці і смакуємо.